Доброго ранку, маленькі дослідники! Сьогодні у нас дуже особливий день, бо ми вирушаємо у неймовірну подорож. Чи здогадалися ви, куди? Так, ми вирушаємо у космос. Спершу ми навчимося, як стати справжніми астронавтами, і дізнаємось, що потрібно для подорожі у космос. Заплющіть очі, уявіть, що ви вже в космічному космольоті. Почуваєтесь легко, майже безвгамонно, так? Це тому, що ми вже у космосі. Космос – це дивовижне місце, яке розкинулось далеко за межами Землі, де ми живемо. Уявіть собі безкрайній океан, але замість води там темрява, усіяна багатьма яскравих зірок. А також там є планети, супутники, галактики та багато іншого, про що ми сьогодні з вами поговоримо. І перше – це сонячна система. Сонячна система – це наш космічний дім, де ми живемо. У центрі сонячної системи знаходиться велике гаряче сонце. Навколо сонця обертаються планети, які подібні до Землі. Але кожна з них унікальна. І зараз ви дізнаєтесь, чому. Перша планета – Меркурій. Це найменша планета, і вона найближче до Сонця. На Меркурії дуже-дуже гаряче. Друга планета – Венера. Венера дуже гарна, але на ній також дуже спекотно. І там багато хмар. Діти, Венера обертається навколо своєї осі дуже повільно, тому один день там триває довше, чим один рік.
Третя планета – Земля. Вона особлива, бо тут є життя. Земля має гарні океани, ліси, гори та різноманітні істоти. Четверта планета – Марс. А ще її називають червоною планетою через її червоний колір. На Марсі є гори, каньйони та навіть замерзлі озера. П'ята планета – Юпітер. Це найбільша планета в Сонячній системі. У Юпітера є величезна червона пляма, яка насправді є величезним штормом. Шоста планета – Сатурн, знаменитий своїми прекрасними кільцями. Ці кільця складаються з льоду, пилу та каміння. Сьома планета – Уран, вражає нас своїм блакитним кольором. І остання планета – восьма – Нептун. Ця планета має прекрасний синій колір. Вона дуже холодна і далека. Діти, багато планет мають свої супутники, які обертаються навколо них. На нашій планеті це місяць. Він допомагає контролювати клімат на Землі. А також в космосі є зірки. Зірки – це величезні кулі з гарячого пилу, які світяться. Наше Сонце теж зірка, але вона нам здається більшою та яскравішою, бо знаходиться дуже близько до Землі. Всі зірки разом з планетами, супутниками та іншими об'єктами утворюють галактики. Наша галактика називається Молочний шлях. Вона містить мільярди зірок і розтягнута на тисячі світлових років.
Діти, давайте з вами пригадаємо всі планети. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ось всі восім планет Сонячної системи. Але поки, але поки ми з вами досліджували космос, всі планети перемішались. Давайте з вами вистроїмо їх по порядку. І яка перша планета? Вірно, Меркурій. А яка друга планета в Сонячній системі? Звичайно, Венера. А третя? Третя планета Земля. Четверта. Вірно, діти, Марс. П'ята. Юпітер. Шоста. Сатурн. Сьома планета. Уран. І остання Нептун. Молодці! Після захоплюючої подорожі у космос настав час повертатися додому на нашу чудову планету Земля. Але перед тим давайте підсумуємо, що ми сьогодні дізналися, і проведемо невеличку вікторину. Чи запам'ятали ви, яка планета найбільша? Так, Юпітер. А яка планета має красиві кільця? Так, Сатурн. А яка за рахунком наша планета Земля? Вірно, третя. Яка планета найменша? Звичайно, Нептун. Молодці! Тепер можна повертатися на нашу планету додому.
Дякую вам за цю чудову подорож, маленькі дослідники. Я сподіваюся, що ви отримали велике задоволення від нашої пригоди. До нової зустрічі!